Скаут Т Е п'ятсот чотири С дві тисячі двадцять четвертого року випуску вже на наших майданчиках. На них, крім того, що оновилися деякі елементи салону і дизайну, зросла ціна на п'ятсот доларів. Сьогодні будемо розбиратися, що до чого.
Man, this shit damn near big as the, big as the what? Big as the what? Big as the Super Bowl.
Ну, перше, що хочу сказати, що додались додаткове освітлення, ось таких дві фари, раніше цього не було, вони додали, це прикольно і приємно. Хоча самі основні зміни торкнулися, власне, самої кабіни. Вона так само залишилася панорамною, в неї просто чудова оглядовість, але вона змінилася повністю, в принципі, компоновка, тому що ось ці от всі пластикові накладки і обшивки, вони стали вже як в скаута дев'яностого великого трактора. У нас тут є вже і підстаканничок, і ось така сітка-органайзер для е, речей. Тут все дуже класно зашито, тобто немає зовсім, в принципі, ніяких щілин. Знайти їх можна, якщо постаратися, але от те, що кидається в око, такого немає. У нас змінилася панель приладів, також її запозичили з скаута дев'яностого. Ну, виглядає вона досить, в принципі, цікаво. Два аналогових показчика і по центрі є повністю оцифрована панелька невеличка, яка показує вам температуру, паливо, заряд і, власне, самі мотогодини. Самі важелі, ось ці от управління, ручки, вони як і були досить якісні, як на китайський трактор, так вони і залишилися. Тут нічого поганого сказати не можу. Відносно інших тракторів все просто зроблено на рівні. Також акцентую вашу увагу на ось такі прикольні шторці від сонця. Це насправді дрібничка, але ну, дуже приємно, що воно є. І навіть ось цей от звук, воно от... Коротше, прикольно. Мені дуже подобається. Я думаю, що власники також зацінять. Також фішкою вже скаута це стала камера їхня заднього вигляду. Ось такий екран, який виводиться всередину. Воно показує розширення в чотири ка якості, на цьому наголошую, досить прикольно. І тут вже екран поділений на дві частини. Так само можна з ним гратися е- і налаштовувати, в принципі, під себе, як буде комфортно вам. А от двигун, колісна база, розмір шин в трактора не змінились, тому що навіщо міняти те, що і так було добре. Хто не знає, на цей трактор ставиться двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять, Stage два. Також в базі в цьому тракторі йде компресор е, з ресівером. Розмір передніх шин вісім і три на двадцять, а задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також не змінилася в нас і задня трьохточкова навіска, вона така ж потужна, яка витримує вісімсот вісімдесят кілограм, два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть вниз, трьохсекційний розпредільник з двома плаваючими режимами, дві пари гідровиходів і навіть пневматичний вихід для того, щоб підключити причіп. Також, дивіться, вам буде гарно видно, що ось навіть позаду сидіння теж додали ось такий невеличкий сітко-органайзер. Це дрібниця, але я на них наголошую, тому що в інших тракторах такого немає. Це дуже Класно і прикольно, що постачальник про таке думає. Сидіння, до речі, дуже комфортне, в нього є два підлокітника, тому працювати на тракторі одне задоволення. Актуальна вартість такого тракторця станом на травень двадцять четвертого року дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. На трактор дається гарантія два роки, і ми їх доставляємо по Україні, тому якщо вас цікавий такий тракторець, замовити ви його можете за номером телефону, який бачите на екрані. Весь асортимент, як завжди, на нашому сайті, і не забудьте підписатися на наш TikTok.